Перший раз
Що прийде
два роки.
Потім продовжується ще на чотири роки. Щодо правоприємника.
Водичка, водичка поменялась. Стакан бутылочки. Хотите, я выпить?
Я готова.
Готові? Передайте, будь ласка, вашу роботу. Покажіть, будь ласка. Хорошо. Да. Все, почекайте. Так. Я передаю. Шановні члени комісії, під час оцінювання професійної компетентності кандидатів за результатами розв'язання ситуаційного завдання за кожну окрему вимогу виставляються такі бали. Два бали кандидату, який виявив глибокі знання, уміння, компетенції, необхідні для ефективного виконання посадових обов'язків. Один бал кандидату, рівень професійної компетентності якого мінімально достатній, і нуль балів з низьким рівнем професійної компетентності. Ми розглядаємо нормативно-правову компетентність, управлінську компетентність, психологічну компетентність, лідерську компетентність і комунікативну компетентність. Прошу секретаря почати.
Білет номер три. Мамонтова Наталія Валеріївна. Ситуаційне завдання. Батьки учнів першого класу на зборах за пропозицією класного керівника вирішили щомісячно збирати по триста гривень для покращення умов здобуття освіти їхніми дітьми. Вони підійшли до директора з проханням дозволити класному керівникові збирати кошти. Також вони висловили своє обурення тим, що батьки двох учнів відмовились давати гроші на потреби класу і запропонували директору відрахувати цих учнів із школи. Запитання, як діяти в цій ситуації директору закладу? Відповідь. Насамперед, директор повинен провести батьківські збори в даному класі, розповісти батькам, з яких бюджетів фінансується заклад та про кошторис закладу, відзвітувати про те, що фінансувалось в минулому році, запитати у батьків, які саме умови в класі вони хочуть покращити і чи є необхідність в даних придбаннях. Якщо так, то підготувати запит до установи, що займається покращенням умов функціонування закладу. Якщо ці придбання ніяк не вплинуть на освітній процес, то пояснити батькам, що немає необхідності у зборі коштів. Згідно статті п'ятдесят три Конституції України та статті чотири Закону України про освіту, освіта в закладах освіти є безкоштовною. Якщо батьки наполягатимуть на збір коштів, То пояснити їм, що вони мають робити внески на спеціальний рахунок закладу або рахунок благодійного фонду. При цьому вони повинні обов'язково вказувати призначення платежу та перевіряти звітність щодо цільового використання цих коштів. Пояснити батькам, що працівникам закладу освіти заборонено збір коштів. Якщо підтвердиться факт, що вчитель все ж таки збирала кошти, то такий педагог отримає догану за невиконання відповідних наказів закладу. Згідно статті п'ятдесят три Конституції України та Конвенції О О Н про права дитини, кожна дитина має право на освіту незалежно від матеріального забезпечення її батьків. Необхідно пояснити батькам, що не можна відраховувати зі школи учнів, батьки яких не можуть робити внески. Також ці учні не повинні піддаватися цькуванню в закладі освіти. Дата, підпис.
Обґрунтовано підраховуємо, будь ласка.
два, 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 два. Середній бал два бали.
Записуємо протокол, будь ласка, і в роботу. Запрошуйте, будь ласка, кандидата. До запрошуйте.
Наталія Валеріївна, пройдіть, будь ласка.
Ой, перепрошую. Так, Наталія Валеріївна, за результатами другого етапу ви набрали два бали з двох бали, балів можливих і переходите до наступного етапу.
Ви готові?
Так.
Для виконання наступного етапу вам надається п'ятнадцять хвилин. Будь ласка, прошу зафіксувати час секретаря.
десять годин сорок вісім хвилин.
Дякую. Добрий день, шановні члени.
Я установила ваш будильник на десять часов.
Добрий день, шановні члени конкурсної комісії. Дозвольте мені представити вам моє бачення розвитку Одеської початкової школи номер триста тринадцять як кандидата на посаду цього закладу. Декілька слів про себе. Я педагог із десятирічним досвідом у сфері освіти, з яких останні чотири роки працювала, з яких чотири роки працювала вихователем-методистом в Одеському З Д О номер п'ять і останні три роки очолюю цей заклад. Керуючи закладом дошкільної освіти, я здобула цінні навички управління, організації, роботи з батьками а, і якісного освітнього процесу. Однак початкова школа, яка об'єднує дошкільні групи і початкові класи, відкриває нові перспективи для мене у моєму баченні розвитку освіти і ціннісного підходу до навчання і виховання дітей взагалі.
Ця посада – це виклик, який дозволить мені застосувати мої знання на новому рівні. Моя мета як директора – забезпечити якісну та доступну освіту, створити команду однодумців, зміцнити співпрацю з батьками і громадою. Дякую за можливість представити себе. Одеська початкова школа номер триста тринадцять Одеської міської ради розташована за адресою вулиця Капітана Кузнєцова, сто один. Це простір, де навчають і виховують з любов'ю. Днем народження закладу вважається перше січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році заклад набув статусу санаторний навчально-виховний комплекс, дошкільний навчальний заклад, загальноосвітня школа першого ступеня. З жовтня дві тисячі двадцятого року заклад отримав назву Одеська початкова школа номер триста тринадцять Одеської міської ради. Заклад розташований в типовій будівлі закладу дошкільної освіти, розрахований на чотирнадцять груп. В статусі початкової школи в закладі функціонують чотири класи початкової школи і дев'ять груп дошкільного підрозділу. Наразі в закладі функціонують лише чотири класи у зв'язку з воєнним станом і чотири групи подовженого дня для початкової школи, а також чотири групи дошкільного підрозділу. Школу відвідує сто один учень, дитячий садок сорок п'ять вихованців. Готуючись до конкурсу, я мала можливість познайомитися з історією, традиціями закладу, членами колективу, провела аналіз, е, діяльності закладу на основі свот-методики, що допомогло мені визначити сильні сторони, слабкі сторони, можливості і загрози, які можуть виникнути. Ну і, звичайно, починаємо з сильних сторін. Сильною стороною закладу вважаю наявність дошкільного підрозділу, а, де створено на-, навчальний розвивальний простір для закладання основ компетентності дитини, формування готовності дитини до майбутнього шкільного життя, плекання творчих здібностей, розвитку ціннісних ставлень до природи, культури, людей, власного я, формування готовності дитини до майбутнього шкільного життя. Для дітей з ранніми формами туберкульозної інфекції, малими формами туберкульозу у закладі створено всі умови. Це і повноцінне збалансоване харчування, е, з підвищеною калорійністю для малят, яких є ослаблений організм, медичний супровід, оздоровчі та фізкультурні послуги, психолого-педагогічна підтримка.
За роки роботи в Одеській початковій школі, школі триста тринадцять склався дружній, творчий, кваліфікований колектив, що є безпосередньою перевагою даного закладу. В закладі працюють двадцять вісім педагогічних працівників. З вищою педагогічною категорією п'ять педагогів, з першою педагогічною категорією чотири педагоги, з другою п'ять педагогів. Спеціалістами являється чотирнадцять педагогів. Також е, мають педагогічні звання старший учитель шість педагогів, чотири педагоги старших, старший вихователь, чотири педагоги вихователь-методист. Значна кількість педагогів у цьому закладі з перспективою фахового зростання. Аналіз кадрового забезпечення закладу показав, що за всіма показниками закладу е, педагогічний колектив знаходиться на достатньому рівні. З дві тисячі вісімнадцятого - дві тисячі дев'ятнадцятого року в закладі впроваджено нову українську школу. За цей період заклад став простором для реалізації можливостей кожного учня. Підтримка та розвиток обдарованої особистості є одним з пріоритетних напрямів сучасної освіти. Адже талановиті діти – це ресурс, з якого плекається інтелектуальна еліта нашої держави. Вихованці закладу неодноразово приймали участь у всеукраїнських конкурсах «Колосок»,